Привіт! Пограємо разом? Запам'ятай, про кого або про що дивиться мультик хлопчик. Про жабу, хату, сову, муху, піцу. Отож, вибери, про кого дивиться мультик хлопчик. Про жабу, зайця, пташку. Так, вірно, про жабу. Про кого мультик? Про сову, ворону, горобця. Так, про сову. Про що ж дивиться мультик хлопчик цього разу? Про школу, про хату, про лікарню. Про хату, вірно. Про кого ж наступний мультик? Про муху, про жука, про комара. Про муху. Про що мультик? Про булку чи про піцу? Так, вірно, про піцу. Отож, запам'ятай, кого і де можна побачити. Собаку в буді, пташку в небі, корову в корівнику, рибу у воді, білку у дуплі, медузу у морі. Перевіримо. Кого зараз немає в буді? Так, це песик. Кого немає у дуплі? Є білка. Хто має бути у корівнику? Корова. Кого немає в річці? Є риба. Кого немає у морі? Є медуза. Кого немає у небі? Є пташка. Назви, про що чи про кого читає книгу хлопчик. Про машину, про рибу, про медузу. У лісі є лисиця, лось, ведмідь, пташка. Будь уважним та назви, хто зникне.
У морі є медуза, акула, черепаха. Хто ж зникне цього разу? Назви. У кімнаті є собака, хом'як, кішка. Назви того, хто зникне. На сьогодні все. До зустрічі!